Поки в Алеппо точиться запекла битва, сирійська столиця затамувала подих в очікуванні її результатів. З Дамаска телефоном повідомляє кореспондент euronews Бора Байрактар.
Bu gerginlikten çıkışı Şamlılar, Esad yanlıları bir hamle bekliyordu rejimden.
Мешканці Дамаска, зокрема прихильники Башара Ассада, сподіваючись на закінчення цього протистояння, чекали на рішучі кроки від режиму.
Bu hamlede Halep'teki operasyon oldu. Bugün günlerdir beklenen, haftalardır beklenen askeri harekat başladı.
Операція в Алеппо стала таким кроком. У середу битва, якої чекали кілька тижнів, почалася. Люди мають надію, що вона стане переломним моментом у конфлікті, який триває півтора року і призведе до відновлення стабільності в країні.
Bunun Şam'daki yansıması bir beklenti yönünde oldu. İnsanlar bunun artık 1,5 yıldır süren olayların sona ermesi yolunda istikrarın yeniden tesis konusunda önemli bir dönüm noktası olmasını istiyor.
Багато сирійців бояться, якщо ситуація в Алеппо не зміниться, насильство може поширитися на інші регіони, зокрема на Дамаск, і тоді столиця теж зав'язне у цьому кровопролитті.
Eğer Halep'teki gelişmeler bu yönde devam ederse olayların Şam'a da karışacağını, Şam'a da karışacağını düşünüyorlar.
Саме тому прихильники режиму сподіваються, що урядовим військам вдасться приборкати ситуацію в Алеппо і насильство не дістанеться Дамаска.
O yüzden Şam'a karışamadan Halep'te bu işin çözülmesi beklentisi Şam'da rejim yanlıları arasında olaylar yatışacak gibi.
Слід також зауважити, що заходи безпеки в Дамаску посилено.
Şam'da güvenlik önlemlerinin had safhaya çıktığını tekrarlamakta fayda var.
Армія встановила на вулицях додаткові блокпости, особливо довкола урядових установ.
Pek çok yerde kontrol noktaları var. Özellikle resmi binalar, hükümet binaları çevresinde ve muhaberat ve askerler hemen hemen her arabayı arıyorlar, kimlik kontrolü yapıyorlar.
Солдати Служби безпеки Сирії обшукують кожне авто в регіоні і перевіряють документи у водіїв.